Дуже часто запитують, як звільнитися з військової служби. Виключний перелік підстав для звільнення з військової служби передбачений частиною чотири пунктом два статті двадцять шість Закону про військовий обов'язок та військову службу. Давайте більш детально розберемо ці підстави.
Підпункт А. У разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Підпункт Б. За станом здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку або непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Підпункт В. У разі набрання законної сили обвинувальним вироком, який призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання. Підпункт Г. Через такі сімейні обставини або інші поважні причини. Підпункт Г, абзац один. У зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Абзац два. У зв'язку з вихованням дитини, хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вродження вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні захворювання, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня. Дитина, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, що підтверджується документом, виданим лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я, але якій не встановлено інвалідність. Якщо інвалідність, то має бути відповідний висновок МСЕК, а інша підстава – це абзац другий, це відповідні захворювання, які не пов'язані із інвалідністю дитини. Перелік цих захворювань міститься у абзаці другому, який, відповідно, посилає на інші нормативні акти, що визначають, які ж саме захворювання відносяться до тяжких, які ж саме захворювання відносяться до рідкісних орфанних, онкологічних і так далі. Абзац третій. У зв'язку, у зв'язку із необхідністю здійснення догляду, постійного, зауважу, постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії, так звані МСЕК та Л К К. А тепер увага! Щодо даного абзацу, відповідна є позиція е, усіх військових частин, які по необхідності догляду приймають виключно довідки е, до акту МСЕК. Тобто фактично відмітають як документ висновок Л К К. Тому, друзі, потрібно мати це на увазі і розуміти, що все-таки, якщо ви звільняєтесь по цьому пункту, то бажано отримувати відповідний висновок МСЕК, а всі інші документи, такі як Л К К, це все судовий шлях. Хоча він є правильний, тому що е, МСЕК не може встановлювати потребу в догляді для осіб, які не є інвалідами. Тут здійснюється тільки через Л К К, але частина судів прийняла таку позицію, що тільки МСЕК. І Міноборони, і військові частини так само прийняли цю позицію. Тому по догляду ви маєте розуміти, що за відсутності МСЕК це лише суд. У зв'язку з наявністю дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків, або батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої, другої групи. Друзі, по цьому пункту, відповідно, якщо у вас дружина перша, друга, третя група, а батьки перша, друга група, ваші або дружини, ви маєте право звільнитися. І ще раз, уважно, ця частина стосується виключно мобілізованих, не стосується строковиків та не стосується контрактників. Йдемо далі. У зв'язку із необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною. Йдемо далі. У зв'язку з необхідністю постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи. Знову ж таки, документами тут є акт МСЕК, це перший документ, другий документ, другий момент, це в цьому акті МСЕК має бути прописано необхідність здійснення постійного догляду. Л К К військові частини не приймають, посилаючись на чотириста тринадцяту постанову Кабінету міністрів. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або Л К К закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Так от, друзі, якщо з приводу інваліда першої групи немає вимоги, що мають бути відсутні інші особи, які можуть здійснювати такий догляд, то з приводу інвалідів е, другої групи та осіб, які за висновком Л К К та МСЕК потребують, потребують е, такий догляд, має так само підтверджуватись відсутність інших осіб, які е, можуть здійснювати відповідний догляд і, саме головне ключове, зобов'язані його здійснювати. А це, відповідно, близькі родичі, такі як чоловік, дружина та батьки та діти. Військовослужбовці, жінки у зв'язку з вагітністю, військовослужбовці, жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку. Один із подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину віком до вісімнадцяти років. Військовослужбовці, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Увага! Значить, у цьому пункті обов'язково повинна бути наявність рішення суду про позбавлення е, одного з подружжя батьківських прав. Варіант, коли моя дружина за кордоном, не підходить, або моя дружина десь на шопінг поїхала і не може дивитися за дитиною, не підходить. Тобто обов'язковою мовою цього пункту є наявність судового рішення, яке встановлює факт самостійного виховання. Увага, не факт проживання дитини з вами, тому що такий факт не виключає обов'язку другого з подружжя виховувати дитину. Наступний підпункт – перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Увага, є не просто наявність трьох дітей, біологічний батько, а саме перебування на утриманні, доводиться факт перебування на утриманні. А отже, і відповідний обов'язок повинен бути, не просто я утримую цих дітей. Досить новий пункт. Зокрема, якщо близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів і забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії проти України під час воєнного стану. По-перше, які категорії враховуються осіб, які загинули? Ці категорії осіб однозначно повинні, така позиція Міноборони, бути військовослужбовцями. Тобто всі інші варіанти – це знову ж таки тільки суд. Друге, під цю категорію потрапляють а, військовослужбовці, які загинули двадцять четвертого лютого, тобто введення військового стану двадцять другого року і до сьогоднішнього дня, а також ті, які загинули на території Донецької та Луганської областей. Але увага! Говориться не просто АТО, а говориться саме про а, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі стримання збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях. Початкова дата є квітень дві тисячі вісімнадцятого року, коли був прийнятий відповідний наказ Верховного Головнокомандуючого. Це, на мій погляд, не дуже справедливо, але знову ж таки є такий момент. І все, що було раніше дві тисячі вісімнадцятого року, відповідно, це лише суд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисно. Кладіть, будь ласка, лайк, робіть репост. Якщо буде потрібна наша допомога, нашого адвокатського об'єднання, для того, щоб правильно оформити наявні у вас вже підстави для звільнення з військової служби, друзі, ви маєте розуміти,